Ціна – це завжди мірило цінності у голові споживача. Чим більше ви знижуєте ціну, тим менш цінний товар для вашого споживача. Також це працює у зворотньому напрямку. Чим вища ціна, тим вища цінність. Як ми з цим працюємо на прикладі нашого клієнта сервісу для бухгалтерів Uteka.ua. Рік тому вони звернулися до нас із запитом збільшити прибуток компанії у 3 рази за рік. Для цього ми прийняли два стратегічних рішення. Перше – об'єднати розрізнені послуги у пакети. Друге – підвищити ціни на 30%. І почали комунікувати, що це найкращий сервіс для бухгалтерів. І ціна це підтверджувала. Які результати? По-перше, ми не втратили жодного клієнта. По-друге, ми навпаки збільшили кількість клієнтів. А по-третє, збільшили прибуток компанії. Це називається проривні рішення, які суттєво впливають на динаміку розвитку компанії. Хочете також отримати проривні рішення? Пишіть нам.